Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Погляньте, яка краса, весна. І зараз перед вами один із найбільших заводів чи фабрик, не знаю, як правильно сказати, мабуть, все ж таки заводів. Це Міле, завод по виготовленню пральних машин. Один із найбільших у Німеччині. Яка площадь ви зараз будете бачити, це тільки те, що ми проїжджаємо автобусом і бачимо ті корпуси, які перед нами, як ото кажуть. Він постійно будується, постійно якісь роботи проходять. Здавалося б, місць робочих тут повинно бути достатньо, але для такої категорії, як ми рахуємося в Німеччині, це нам потрібно тут або Ausbildung проходити, щоб отримати робочу заробітничу спеціальність, або проходити, ну, не будемо заглиблятися про навчання, щоб стати кваліфікованим робітником, навіть якщо у тебе тридцять років трудового стажу, ти можеш працювати тільки помічником когось. Після закінчення навчання ти отримуєш чи підтверджуєш свою спеціальність. Це не дуже добре, тому що робочих місць для нас немає. Навіть якщо хтось і підходить по спеціальності, то це йде вже в лист очікування, записують тебе, поки ти вивчаєш чи мову. До речі, мова повинна бути впевненою хоча б на бе один. А навіть ті, хто отримали сертифікат бе один, не дуже вільно володіють мовою і розуміють. Так що, ви розумієте, зараз говорять, що є на Амазоні місця, не повірите, немає, теж лист очікування, хоча, хоча там дуже багато звільнень і е, плинність кадрів. Ось так міняється погода, це ми проїжджаємо по садовий центр, часто я там буваю і показую це бабусі квіточки і не тільки. А тут уже, бачите, вже й дощ. Ось так день і проходить, вранці їдеш сонечко, вечором їдеш дощ. Або через півгодинки, бо робочий день у тебе не дуже великий. Що я хочу сказати? Зараз в основному українці працюють на міні-джобі. Це до двадцяти годин в місяць, і можна навчатися і, і працювати. Платня, звичайно ж, менша, але це якщо пощастить знайти через друзів і товаришів. Навіть сайти, на які ми кидаємо своє резюме, підготовлені за допомогою кураторів джоб-центру, не завжди допомагають. Дуже рідко йдуть відповіді до нас, особливо коли бачать, що це сертифікат інтеграційних курсів. Хто хоче залишитися в Німеччині, то йде далі вчитися або на Beruf бе два, або і просто бе два, а потім, щоб поступити кудись. Якось мені сказали, що ми коли приїхали, то ми працювали тут ким-небудь, аби зачепитися. Правильно, ви розумієте, хто це так говорив? Це ті, хто приїхали по програмі пізніх переселенців, це російські німці, є такі категорії. Так, вони їхали, вони були готові до того, що їм прийдеться працювати на низькооплачуваній роботі і по декілька роботів, тому що була ціль залишитися жити. Ми ж тікаємо від добрих сусідів, і у нас ціль жити в вільній і мирній Україні. Але так сталося, що довелося виїхати, бо, бо не будемо далі. І дуже багато тут висококваліфікованих спеціалістів. Ви знаєте, яка медицина в Україні, і тут який лікар піде працювати прибиральницею. Тим більше, коли він може принести набагато більше користі. А щоб підтвердити свій диплом медичного працівника, потрібно інколи не один рік і не один, одну годину практики. Але все рівно, хто мріє тут залишитися, підтверджують свої дипломи, отримують сертифікати на роботу і працюють за спеціальністю. Не всі категорії працівників з дипломами в Україні, які користувалися попитом, користуються попитом і в Німеччині, тому потрібне перенавчання. В цьому допомагають інтеграційний курс бі два і Beruf, це один Beruf і Ausbildung по прискореній програмі. Так що дивіться, що вам підходить, і шукайте собі роботу за смаком, не обов'язково йти прибирання. А коли ви вже працюєте, то можна і відпочити ось так або в парку, спостерігаючи за птахами, або в садовому центрі, вибираючи собі рослини для свого садочка, або ще найкраще, їдучи поплавати на особистому катері. А я бажаю всім, щоб їхні мрії збувалися, щоб все було добре і мир та перемога скоріше прийшли в Україну. Я бажаю повернення всіх захисників додому живими. Ми чекаємо вас. І до зустрічі!